Оператор гідроспоруди поблизу так званої Голови Чацького Сергій Жданюк – один з тих, хто щоденно фіксує рівень води у Тетереві. За його словами, її кількість далека до критичного.
Мы фиксируем здесь метеоусловия и э, ну, уровень воды. Вот.
От, а як він змінився, наприклад, за останній тиждень?
Но за останній тиждень сейчас скажу. Вот у нас была вода с восьмидесяти сантиметров, это пик был.
Максимально. Це якого числа було?
Максима-, максимально это было седьмого ноль четвёртого тринадцатого. А на данный момент тридцать девять. И вот линейка позволяет нам это все контролировать.
Чоловік живе поруч з греблею. Каже, що не надто переймається можливим підтопленням, навіть попри те, що дамба аварійна.
Ну, как бы таких не возникает опасений, а куда деваться? Ну, уже раз здесь живем, так.
Нині побудована ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році гідроспоруда визнана аварійною, однак її стан поки не критичний. Головне – не зволікати з ремонтом, каже заступник Житомирського міського голови Микола Боровець.
На сьогоднішній день ми можемо констатувати, що об'єкт, він визнаний другої категорії аварійності, але він не є небезпечним для того, щоб сьогодні ми могли стверджено говорити, що от настав час, що є велика небезпека. По процесі його будівництва вона не була врізана в скалу, а приставлена до скали, є щілені протоки, які пропускають воду і є в певній мірі десь, можливо, загроза її якби відходу.
У дві тисячі восьмому дамбу передали на баланс міста. З того часу Кабмін обіцяє допомогти з ремонтом.
Ми провели експертизу того проєкту, який був. Тоді кошторисна вартість цих робіт складала три з половиною мільйони гривень. Зараз по оцінці дві тисячі дванадцятого року кошторисна вартість складає тринадцять з половиною мільйонів гривень. По оцінці кошторисної вартості необхідних робіт станом на дванадцятий рік. Більше того, хочу сказати, у минулому році розпорядженням Кабінету міністрів місту передбачалися десять мільйонів гривень для капітального ремонту даного об'єкту. Але у дві тисячі дванадцятому році кошти для капітального ремонту даного об'єкта не поступали. Останній візит прем'єр-міністра, який приїжджав із темою паводків у Житомирську область, ми ще раз підготовили матеріали і за підписом міського голови ці матеріали були направлені до Кабінету міністрів для того, щоб ще раз констатувати таку ситуацію і просити кошти для капітального ремонту даного об'єкту.
Вода – це життя, але коли вода стає неконтрольованою стихією, вона може зруйнувати все на своєму шляху і навіть забрати людське життя. За словами керівництва міста, цей гідротехнічний об'єкт сьогодні не є вкрай небезпечним. Однак треба зробити все, щоб в найближчий час його відремонтувати.